Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні спішу поділитися з вами, що я нарешті-нарешті зробила фініш ось цієї красуні зірки. Дуже-дуже гарно вийшло. Мені дуже все подобається. Хоч вона в мене важкувато йшла і рідко я сідала за, за нею, але я її відшила. Я її відшила і нарешті покажу вам результат. Я її, правда, не склеювала нічого, тому що я її забиратиму в Україну. Я вже тут її не хотіла склеювати і так далі, щоб її де не поламати, не, не, нічого з нею щоб не сталося, коли буду е, повертатися в Україну. Тому покажу вам, який у мене вийшов результат. Ось така красуня, така зірочка красуня, воно якось там бачу на фото ось так має бути. З'єднані ось ці всі штуки отак мають бути між собою. Ось. Якось так. Ось. Ось таку красуню зірку я відшила. Це неймовірна краса, дівчата, ви подивіться. Ви тільки подивіться, яка це краса. Неймовірна красуня, зіронька. Цей ангелочок, який посередині має бути. Ну, взагалі, краса, краса. Согласіться, що це дуже неймовірно гарно. Я ж кажу, я нічого не склеювала, нічого не е, приклеювала ще, треба приклеїти фетр і так далі. Поки що е, ось так. Ну, я потім все гарненько розположу ці всі деталі, як воно має бути. І ось така красота буде у мене. Дуже гарна і дуже красива робота. І дуже для мене непроста. Мені кажеться, як будто я не знаю, скільки схем вишила. <laughs> Дуже красиво. І що ви думаєте? Поки я вишивала цю зірку, і, як бачите, вона відшивалася ниточками. Ось ці самі елементи, все відшито нитками. І думаю, поки вже я шию нитками, треба братися за колядників, бо я хотіла шити Далі схему цю, де кава з квітами. Но вирішила все-таки взятися за колядників, бо потім не знаю, чи я зможу і схочу. Зараз я ось це складу гарненько, ось це все, щоб воно мені тут гарненько нічого не попадало. І вам покажу, що я розпочала вишивати з колядничків. А я, дівчата, розпочала ось таку красуню. Погляньте, яка співуча коза, як вона аж рота відкрила, так співає. Я чомусь захотіла б розпочати саме з кізоньки. Тут багатенько бекстічу, ну нічого страшного. І ось таку частиночку я ще тільки вишила. Зовсім-зовсім трішечки, но шию. Мені дуже складно шити, так як тут ось ці бекстічі показані на схемі, і десь перекриває якісь ці, ну, трошки мені взагалі нитками складно вишивати. Но я думаю, що я все-таки справлюся і вишию цю, ці, цих колядничків, їх там сім штук, по-моєму, я їх, думаю, вишию, поки шию нитками, бо потім, якби, якщо я знову засяду за бісер, то я вже до ниток не знаю, коли повернуся. Тому е, поки шию, то шию. <laughs> Ось така красота буде. А я зараз буду продовжувати вишивати. Е, і насолоджуватися, скажімо так, тею малою кізонькою. А ці робо-, а ця робота, ви ж самі бачите, дуже гарна і дуже неймовірно красива. Коли я відшила її, і я думаю, так само буде з колядниками, як я їх відшию, вони будуть неймовірно красиві, і я буду дуже-дуже задоволена тим, що я відшила таку роботу, таку красоту. Це для мене така теж колосальна робота, тому що мене радує, що сама схема дуже така крупна схема, не мелка тих колядників, і мене це дуже-дуже радує, що дівчата постаралися і зробили мені роз-, цю схему таку, щоб добре було все видно, гарно і чітко. І я за це дуже-дуже вдячна. Нагадаю, що ці, ця, ці колядники – це був подарунок на моє день народження від моєї групи, від дівчаток моїх, яких я дуже люблю. Ось, і я дуже-дуже їм вдячна за цю красуню кізоньку. Вона неймовірно красива, дівчата. Мила, неймовірно красива, співуча, як я. Бачите, як гарно співає, аж рота відкрила. <laughs> Ось маленька кізонька колядниця. Дуже, дуже подобається мені цей набір, я його вишию з задоволенням. Да, може, мені буде важкувато, бо це йдуть ниточки. Но я це зроблю і я обов'язково вишию цю, цих колядників. Якби це було на тканині, там, чи, то я б вряд ли їх би вишивала. А це ниточками маю на увазі. А це на дерев'яній основі, вони такі, вони такі прикольні. Вже одна дівчинка у нас пару колядників відшила, поки я до них приступила. Но це неймовірна красота. Я обов'язково їх також вишию. Все, всім дякую. Це все, в принципі, з чим я хотіла з вами поділитися, розказати. Потихеньку-потихеньку буду відшивати і показувати вам свій результат. Старатися відзнімати по можливості відео, що я зараз відео виходять дуже рідко, звичайно, вибачаюся за це, то, ну, так як є можливість, так знімаю. І якби вже показую так, да, результат, потрошки-потрошки показую вам результат. Коли вже відшивається і фініш, і е, початок роботи. Буду час від часу показувати, як в мене просувається та кізонька. Ось, буду старатися, дівчата. Ну, не ображайтеся, будь ласка, що зараз так рідше стала знімати відео, але я обов'язково буду старатися знімати і вам показувати свої результати. Можливо, де буде такий час, що, можливо, в ефір зайду, але це буває дуже-дуже е, рідко. Я й ефіри в Україні дуже рідко заходила е, на YouTube каналі, тому буду старатися знімати відео і ділитися з вами своєю красотою і просуванням. Це неймовірна красота. Ось така кізонька буде. Все. Всім дякую, всім гарного дня, гарних наступаючих вихідних, щоб у вас усе було добре в житті, щоб всі були здорові, ваші рідні, ваші близькі, і мирного неба над головою. Усім па-па!